Друзі, вираз дати повний газ це старий спосіб сказати рухатись на максимальній швидкості. Мова про те, щоб віддати всі сили і йти вперед на повній потужності, і я вірю, що це як найкраще описує християнське життя. Якщо ми образно кажучи, дамо повний газ у нашій вірі, це означатиме, що ми втілюємо її в дію. Тож розпочинаючи починаючи вивчення, я хочу, щоб ви замислились над цим. Нехай ваше життя з Ісусом буде викликом для вас рухайтеся вперед на повній швидкості. І я вірю, що слідування за Ісусом Христом має бути захопливим, це має надихати. І знаєте, що у наш час у цьому світі люди повинні бачити таких як ми, що живуть для Христа без компромісів. Біблія говорить нам не просто закінчити шлях, але закінчити його добре. І я додам закінчити його на повній швидкості. Тож, давайте візьмемо наші біблії та заглибимось у вивчення слова Божого разом на повному ходу. Саме так і має жити християнин. Отже, знову візьміть свої біблії, відкрите послання до римлян, і давайте почнемо. Перед. Згідно з Біблією Бог створив нас істотами трьох вимірів. у нас є тіло, дух і душа. І над усім цим, як свого роду захисний купол, знаходиться наша з вами особиста воля. Наприклад, щоб слідувати своїй волі, потрібно задіяти всього себе. Думаю, ви це. Я думаю, ви це розумієте. Пам'ятаєте, коли Ісус говорив учням, ми підемо до Єрусалиму, мене зрадять, заарештують, потім битимуть і розіпнуть. Але на третій день я воскресну з мертвих. І важливо пам'ятати, що Ісус Христос був буквально вічним Богом, який прийшов у цей світ у людській плоті, щоб дарувати нам з вами спасіння? Він вирушає до Гефсиманського саду. а Гефсиманія означає. Місце пресування саме там давили оливки. Оливки. Що таке оливка? Це фрукт, так, фрукт чи, чи овоч? Ні, вибачте. Це яка яка різниця? Невсимання це місце, де чавлять оливки. Ісус перебуває в тому самому саду. Його й сьогодні можна відвідати, він зберігся до наших днів, і там він молиться. Він молиться, отче, якщо є інший шлях, нехай чаша ця омене мене. Але, але у відповідь була тиша. Батько не відповідав йому. Про що молився Ісус? Отже, якщо є інший спосіб рятувати людство без мого хреста, давай зробимо так. Але відповіді, Відповіді для Ісуса не було. Чому? Тому що Він сам був відповіддю, і тоді Ісус вимовив ці слова не моя воля, але Твоя нехай буде. Відтоді Ісус встав і прожив своє життя до самої смерті, виконуючи волю небесного батька. Але як він це зробив? Його дух, душа і тіло діяли в цілковитій гармонії. Як віруючи, ми з вами покликані йти в цьому єднанні з Божою волею для нашого життя. Розумієте, без Христа в нас діє нечистива трійця це я, мені моє і всі ці частини разом вони будують плани, як домогтися кращого для себе і. Не дивіться на мене так благочестиво. Ви теж так робили. Ви теж це через це пройшли. Поправді кажучи, саме з цим ми боремося сьогодні в нашому ходінні з Христом. Наша воля постійно підеться випробуванням, іноді плотським бажанням, і нам доводиться вчити свою плоть, наставляти її. Ми повинні нагадувати свої плоті про Біблію, про те, що плоть більше не головна. Все це формує нашу волю. У другому вірші сказано і не стосуйтесь. Запам'ятайте це слово, стосуйтесь і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Так, от у нас є своя воля. Біблія каже, що ми створені за образом Божим, і ваша воля вона має значення. Ваше рішення залежить від вашої волі. Ваше життя. Слухайте. То слухайте, ваше життя, ваш спосіб життя все це пов'язано з вашою волею. Хтось мудро сказав, воля має величезну силу, але ще сильнішим буває бажання не проявляти не проявляти свою волю. І це вже, і це вже від Бога. Коли наше тіло вимагає свого, коли розум нашіптує своє, ми чинимо опір, бо ми боремося, тому що ми віруючі. а якщо до вашої волі, Я говорю зараз про саму суть нашої людської природи, давайте звернемося до писання, пройдемося по віршах швидко. Ви сьогодні в порядку? Добре, знаєте, що я сьогодні? Я сьогодні втомився, чесно попереджаю. Це гаразд, я не хворий. Просто цього тижня дефіцит сну Тож, друзі, мені. Знадобиться реально ваша допомога сьогодні. Можете дозволити собі свободу в служінні як на день п'ятидесятниці. Добре, досить про це. Ісая 66. Ісая 66. Слухайте уважно, так говорить Господь небеса, мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке ото місце його відпочинку? Та ж усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюся я на Богого та на розбитого Духом і на тремтячого над моїм словом. дозвольте мені дещо прояснити для нашого часу. Бог не говорить, що підні сама по собі дає вам особливе місце в його серці. він говорить про той самий стан, який ви знаєте, як у нагірній проповіді. Блаженні в Богі Духом. Він говорить про тих, хто усвідомлює свою нікчемність перед величу Бога. Коли говориться про сокрушений дух, це означає людей, які швидко каються в своїх гріхах. Бог каже: Я люблю таку людину. Чуєте мене? Бог не каже: Я люблю тих, хто ніколи не грішить, хто ніколи не помиляється. Хіба хіба такі люди існують? Ні. Бог каже: я люблю людину, яка дивиться на себе і розуміє, що всередині себе вона потребує мене. Всередині себе вона знає, що не може врятувати себе сама. Писання продовжує: у нас немає доброго, і це знання робить нас людьми зламаного духу. у цьому, до речі, є ключ до ходіння перед Господом у смиренні, усвідомлення нашої власної убогості робить нас людьми духу каяття тими, хто гостро потребує Його. Боже, дякую тобі за кожен мій подих у цей момент. Таке життя змушує нас тремтіти перед його словом. Це не тремтіння жаху і не тремтіння, як ми можемо тремтіти сьогодні в цей холодний зимовий день, як у нас зараз. Трепет тут не від холоду. Це трепет перед величю Слова Божого перед Біблією. Та приголомшло велично, і коли життя добігає кінця, найбільша радість це слово Боже, сама Біблія Ось чому ви бачите, як наші дорогі брати і сестри не бажають нічого більшого. Під кінець днів вони просять лише одне. Прочитайте мені Біблію. Вони хочуть чути писання в аудіоформаті. Просто вімкніть Біблію. Я хочу перейти в його обійми, слухаючи Біблію. Коли батько Ліси помирав у медичному центрі UCS, він просив: співайте мені гімни, будь ласка. Я пам'ятаю, як він підняв кисневу маску і прошепотів, співайте гімни. Він хотів увійти в славу, не співуючи гімни. І тільки це насправді має значення. Чому тому що слухайте, ваша воля, коли вона підпорядкована Христу, стає дивовижною. Але зверніть увагу у цьому вірші. Бог каже, мені не потрібне місце для житла, і це насправді пов'язано з вашою волею. Подивіться наступний вірш Івана 15, 4 та Івана 14, 18. Ісус сказав: перебувайте в мені, а я в вас, як та відка не може вродити плоду сама себе. Коли не позостанеться на виноградині. Так і ви, як в мені, перебувати не будете. В 14 розділі, 18 вірш, я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Перед самим Вознесінням на небо Ісус сказав: Я повернуся на небеса, але пошлю вам мого Святого Духа. І через Святого Духа я буду жити у вас. Це тема для окремої проповіді, але тут ясно видно доктрину трійці. Я йду, але повернуся і буду у вас. Я не залишу вас сиротами. я почну Святого Духа, щоб він перебував із вами навіки. Яка приголомшлива істина? Іншими словами, Бог каже, ви можете побудувати мені будівлю, але я цього, але я цього не хочу. Давид, Соломон, якщо вам так спокійніше, побудуйте мені храм, але мені це не потрібно. Мені це напрочуд подобається. Чи потрібна Богу ця будівля? Ні. Але Ісус каже справжні стосунки починаються, коли ти дозволяєш своїй волі запросити Бога у своє життя? Хто тут не одружений або незаміжня? Підніміть руки, давайте, не соромтеся. Ось так. Слухайте: якщо ви кимось зацікавлені, перша думка у самотньої людини а чи цікавляться мною? Але як це перевірити? До речі, запишіться. Боже Боже правий, до мене постійно підходять хлопці, всі у поту нервують я такий пастор. І Я вже думаю, вони скажуть, Бог покликав мене в темні джунглі Амазонки. І я чекаю цього зізнання. Запитую, що тебе турбує, і чую, здається, мені подобається одна дівчина. Здається, чи точно знаєш? Визначся. Ти з нею взагалі розмовляв? Ти розмовляв з нею? Ні? Ну, ось, чому ти сумніваєшся? Чому? Та тому, що ти нічого не знаєш, тому що ти не підійшов до неї? Я не винесу відмови. Звикай. Таке життя, нісенітниця яка, це ж не злочин. Підійди і скажи, не хочеш випити філіжанку кави? Якщо скаже ні, запитай десять разів. Пані, хіба це неправда? Доглядайте за нею. Може, ви їй здаєтесь страшним, як як гріх, але знаєте що? Коли ви проявляєте наполегливість, вона раптом може подумати. А він він виявляється навіть симпатичним. Хлопці, ви повинні діяти. Ця динаміка стосунків я вдячний Богу за те, що він сам проявив наполегливість у моєму житті. Навіть до того, як я став християнином, він уже шукав мене і продовжує шукати зараз. Щодня Бог запрошує мене побути наодинці з ним. Ось який він Він — бог стосунки, і все це залежить від нашої волі. Ісус сказав: Я не хочу жити ніде, окрім як у тобі. А в старому заповіті Бог говорив: мені не потрібен храм. Ви знаєте, я бачив величні храми в Європі. собори, великі, знамениті. Тепер у них роблять кав'ярні. Деякі перетворили на мечеті, мертві. Величні будівлі, їм 800 років, мертві. І якщо там раптом ідуть служби, біблії немає. І ви дивуєтеся, чому вони мертві? Я не дивуюся, я знаю чому. Відповідь очевидна, вона написана на стінах: 5 кроків до щастя. Без Біблії. Послухайте, дам вам один крок до щастя. Читайте Біблію. А про все інше подбає Бог. У першому посланні до коронтян, розділ 6, вірш 18, сказано бігайте від розпусти». Ми продовжимо говорити про ваші тіла як про живу жертву. Хіба це хіба це не дивно? Послухайте уважно. Ви запитаєте, що це означає? Це означає, дивіться на слово бігайте від цього кореня в англійській мові походить слово втікач. Ста, станьте втікачем від сексуальної моральності, сексуальної, тобто статевих стосунків? Так. Тобто інтимної близькості? Так. І Від цього треба тікати? Так, це аморально, ви це знаєте? але якщо ви чоловік і дружина, це зовсім інша справа. Якщо ти неодружений і неодружена, і віддаєшся сексуальній аморальності, а саме цим ти й займаєшся, і думаєш, невже це так серйозно? Хіба я не можу бути християнином? І при цьому вести розпусне статеве життя? Бог каже, це тебе знищить, це вб'є тебе, це зруйнує тебе. Хочеш знати чому? Бо це стає ідолом. Сексуальність має своє місце, Бог створив її, він схвалює її, але в певних межах. Для неї є призначене місце. Ви ж не будете роз'їжджати на своєму Феррарі по сміттєзвалищу. Ваше тіло належить Богу. Виходити за рамки дозволених сексуальних стосунків означає порушувати Божий задум для вашого тіла. Задумайтесь над цим. Ось ми знову повертаємося до питання, слідування стандартам цього світу. Світ каже: іди роби, що хочеш, отримуй задоволення з ким завгодно і скільки завгодно. Але Бог попереджає це смерть, це приведе до смерті. Біжи від сексуальної моральності. Більшість гріхів людина чинить поза своїм тілом. Від них можна покаятись. але той, хто вдається до блуду, до цього гріха грішить проти власного тіла. У деяких перекладах біблії це звучить як грішить проти власної душі. Тому що сексуальна моральність вона спотворює, вона спотворює ваше мислення, підриває здатність уявити тіло як живу жертву, залишаючи вас у стані сум'яття і плутанини. Ми живемо в епоху загальної духовної плутанини. Але слово Боже. Воно ясно говорить. дуже ясно. Чи не знаєте ви, що ваші тіла це храм Святого Духа, що живе у вас, котрого ви маєте від Бога, і ви не свої? Задумайтесь, бо ви куплені дорогою ціною, тому прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших, які є Божі. Так я раніше вже говорив про молодь. Молоді тіла прекрасні, і це чудово. Але послухайте, ви думаєте, можете робити зі своїми тілами, що захочете? Звідки у вас ваше тіло? Бог дав вам ваше тіло? навіть ось це моє тіло, яке яке то латаю, то зашиваю, і таке інше, але воно однаково. Слухайте, навіть коли ви лежатимете на смертному одрі, якщо ви знаєте Господа Ісуса Христа, то ви скажете своєму доктору: докторе, вам потрібен Ісус. Я точно знаю, куди вирушу, коли зроблю останній подих. А ви? і знаєте, що відбувається? Лікар починає нервувати. Чому? Тому що без Христа вони не знають відповіді. Ісус любить вас, Він прийшов і проклав шлях для вас. Тому ми віддаємо Богові нашу волю. Коли починаєш замислюватися, наскільки все це складно влаштовано, всі ці деталі людського тіла, замислиться, для чого дане наше тіло? Для чого дан наш розум? З тілом, з тілом усе простіше. Тіло це щось, тіло це щось дивовижне, і з наукового погляду воно вражаюче. Але розум. Про що ми взагалі говоримо, коли говоримо про розум? Знаєте, це один із головних аргументів проти еволюції. Еволюціоністи досі не можуть дати визначення людській свідомості. Вони не знають, звідки вона береться. І чесно кажучи, ми з вами теж не знали б, якби не слово Бога. Бог каже: я створив вас за своїм образом. Вон, звідки ваша свідомість? Ваша свідомість, ваші думки. Глибокі думки, якими б вони не були. Бог каже, я зробив це. Задумайтесь на хвилинку. Тут тільки два варіанти: або Бог, або еволюція, або Бог, або атеїзм. Навколо нас є люди, для яких ми хочемо створити певне враження. Є той, ким ми самі себе вважаємо, і є той, кого знає Бог. А Бог хоче, щоб ви були не протиріччям а цілісною єдністю, тіло, душа і дух і дивовижно усвідомлювати, що є ще й людська воля. Як ми вже казали, що все це з'єднується разом? Тіло просто підкоряється командам, які йдуть від центрального процесора. Розум мислить. розум наш розум мислить і він. Приймає рішення, але все це ґрунтується на волі, вашій волі. Що ви вирішите робити зі своїм життям? Чого ви хочете досягти у цьому світі? Або про що ви вирішите сьогодні розмірковувати? Як ви вирішите використовувати свої можливості та час? Це стосується кожного з нас. Він каже: не узгоджуйтеся з образом цього світу. Запишіться це, якщо хочете, і розмірковуйте над цим. Це звучить майже божевільно, але потрібно зрозуміти ваш розум керує тілом, а ваша воля керує розумом. На цьому ж рішення це замкнене коло. Так, так і є, але в центрі можна помістити вісь. Можна поставити. Головний елемент і цим головним елементом є питання, чи справді Ісус Христос живе в вашому житті. Ви справді послідовник Христа. Я хочу уникати слово християнин. Мені набридло це слово християнин. Усі тепер християни. Той християнин, той християнин. Якось я був в іншому штаті, не буду уточнювати в якому, і побачив християнські пампушки. Що це взагалі таке християнські пампушки? Мені це здалося дивним. Але потім я пройшов далі вулиці, побачив християнську кав'ярню і там усе було ну просто усе було християнське. Був навіть християнський театр. І я думаю: що робить театр християнським? Хіба може по справжньому пончик бути християнським? І тоді мені прийшла відповідь у грецькій мові слово Христос звучить як «кріспі крім та жарт значить, християнські пончики справді існують, звісно. Є особливі врятовані пончики, які потраплять на небеса. Але маємо бути обережними. Чому я про це говорю? Ми маємо слідкувати, щоб не перетворювати все навколо на християнське. Бо ми живемо у світі, де триває битва, битва воль. Бог запрошує вас, а сатана тягне до себе. Бог промовляє, а сатана кричить. Бог розкриває обійми зі словами: я кохаю тебе. А Сатана розкриває обійми зі словами дозволь мені тебе обдурити. Ось у такому у світі ми живемо. Друзі, це потужні слова зі Слова Божого здатні переображати на повну катушку. Слухайте, це зводиться до нашої волі та її підпорядкованості волі Божій. Коли наша воля бере гору, всі наші плотські бажання виходять під контролю. Чесно кажучи, коли наша воля не підпорядкована Божій волі. Наші пристрасті починають вирувати на повну потужність і в нашому житті з Христом. Ми повинні перевернути цю ситуацію. Пам'ятайте, що Біблія говорить нам: не узгоджуйтесь із цим світом, але змінюйтесь оновленням розуму вашого. ось воля Божа для вашого життя. Писання говорить, що якщо ми так вчинимо, то дізнаємося, що є воля Божа, блага, угодлива і досконала. Тому нам з вами так важливо звертатися до Бога, а не до плоті. Саме плоть прагне домінувати. ми повинні, так би мовити, посадити її на заднє сидіння. Запам'ятайте, те, як ви розпоряджаєтеся своєю волою, є надзвичайно важливим. Це справді має значення. Отже, друзі, давайте помолимося просто зараз. Давайте підкоримо свою волю волі Божій. Отже, в ім'я Ісуса, ми молимо, щоб повністю віддати себе тобі. Ми молимо тебе, Господи. Навіть якщо ми не готові повністю підпорядкувати нашу волю тобі. Зроби нас готовими. Ми хочемо підкоритися. Ми хочемо здатися перед тобою. Ми хочемо, щоб Ісус був не просто тим, хто спрямовує наше життя, але щоб ми спрямовувалися на повній швидкості до того, що завгодно Богу. Господи, нехай усе в цьому світі зникне в дзеркалі заднього виду нашого життя. Нехай наші залежності, звички і гріхи залишаться позаду, доки ми прагнемо вперед у нашій ходьбі, у наших перегонах. І в нашому житті за Ісусом Христом. Отже, Господи, дякую тобі. Ми молилися в ім'я Ісуса. Сподіваюся, це слово підбадьорило вас, друзі. Ми справді хочемо підтримати вас на Джеґіп Там дуже багато корисних матеріалів та інформації. Заходьте на Джеґіпскакомкрапкаю. Благословляю вас і до наступної зустрічі.